Всім привіт, друзі! Сьогодні на відеоогляді постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті від фірми Менсі. Це страйп сатинова постільна білизна в дуже гарному подарунковому пакуванні. Цілий чемодан, такий цупкий, з ручкою та на змійці. Можете собі одразу замірчики подивитися на цю постільну білизну. Ціна за євророзмір 1550 гривень. Ось так окремо запаковано простирадло та наволочки цієї постільної білизни. А ось так окремо ковдрочка запакована. Це літня легенька ковдра. Зараз відкрию, покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Кольорів є багато різних, не лише такий, як у мене на відео. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, допоможу з вибором вам будь-якого текстилю. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Як ви бачите, це страйп сатин тканинка, одна полосочка атласна, інша матова. Та, що атласна, вона дуже гарно виблискує при штучному освітленні. До складу цієї постільної білизни входить 100% бавовна, ось це все вказано. Фірма Мензі, дуже гарна фірма, обожнюю її. Лише євророзмір цієї постільної білизни і ціна 1550 гривень. Кольори є різні, подарункове пакування. У мене дуже гарний насичений бусковий колір. Після прання тканина не втрачає свій колір, ковтунцями не береться. Ковдру можна прати разом зі всією постільною білизною, вона не зіпсується, колір не втратить, ковтунцями не візьметься. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно. І ще мене часто запитують, чи знімається оця ось верхня тканина з ковдри. Ні, вона не знімається, вона є цільною частиною з наповнювачем. Наповнювач тут всередині холофайбер. Ковдра простьобана, прати, прасувати можна, не зіпсується тканинка абсолютно. Наволочки дві штуки в комплекті розміром 50 на 70 з дуже гарними вушками та рюшами. До речі, такі самі вушка та рюша є і на ковдрі, і на наволочках вони також присутні. Постіль буде одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Наволочки одягаються на запах, дуже глибокий гарний запах. Шовчики всі рівні. А також подивіться, я одягла з наволочкою подушку і зовсім не просвічує тканина, тобто тканина є плотною. Цей тип тканини якраз ідеально підходить на літній період, адже створює такий прохолоджуючий ефект, коли ви лягаєте до постілі, і вона вас не зігріває, а навпаки охолоджує. Це те, що треба на літо. Простирадло в нас тут ось таке звичайне, не на резинці. Воно прошите та оверлочене, розмір євро 220 на 240.